Усім доброго дня! Розпочинаю серію прибирань в новій квартирі. Цього разу я починаю з ванної кімнати, минулого разу це була спальня. Потрібно сьогодні мені розібрати завали побутової хімії, всі свої доглядові засоби організувати. Ну і, звичайно, все тут гарненько помити, почистити, бо у ванній кімнаті до цього стояв лоточок для котика. Якось мене тут через раз якось попахує котиком. Я вже поставила прати шторку, вона нова, господарка квартири сказала, що вона купила спеціально для нас шторку, але я вирішила її попрати. Розпочинаю з того, що заливаю доместосом унітаз, і поки він засіб буде діяти, я помию ванну і всю сантехніку. Позбирала в одну купу всі засоби, митиму доместосом, щоб все продезінфікувати. Ми перші орендарі цієї квартири, до цього тут жила власниця, вона все до нас і для нас помила, купила <laughs> і скатертинку на кухню, і шторку в ванну, ну, взагалі подбала про нас дуже приємно. Це перший раз ми переїжджаємо в таку чисту, охайну, затишну квартиру. Просто мені було тут так якось класно, кайфово. Я лежала на дивані, в'язала кофтинки для Барбі. Квартира дуже хороша, вона нам дуже подобається. Всі, хто був у нас вже у гостях, то сказали, що це найкраща квартира з тих квартир, які в нас були. Ну, просто дуже хороша. Вирішила поставити наш душ. Він новий, я його купила у ту квартиру попередню, забрала його з собою, коли ми виїжджали. До цього претензій також немає, просто я його заховаю, нехай лежить, а потім, як будемо виїжджати, то я заміню його назад. Прибиратиму у шафках. Це вперше, до речі, у мене навісна така шафка. Поскладаю туди гарненько свої баночки з засобами по догляду за обличчям, буде все так гарненько. Класно, є така шафка з скляними поличками.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of
Зараз вмиваюся аптечним засобом CeraVe для нормальної жирної шкіри. І от навіть не знаю, хороший це засіб чи ні. У мене в догляді з'явилося відразу три нових засоби. Це цей гель, сироватка пілінг від Oriflame і очищаюча маска з цинком з Аврора. Мої подруги грішать на цю маску, але я її вже кілька разів використовувала і не було у мене ніяких нарікань, ніяких висипань не було. А от коли я почала в комплексі користуватися умивалочка, ввечері кожних 3 дня я наношу пілінг під крем нічний, і от наношу один раз на тиждень масочку, і в мене з'явилися величезні такі прям, не знаю, дуже такі вогняні висипання, обсипало лоб в зоні висків, внизу на щоках, на шиї. <laughs> Блін, зараз мазюкаюсь уже болтушкою, її роблю сама, в якомусь відео я показувала, як я це роблю. Просто змішую саліциловий спирт, борний спирт і 10 таблеток еритромицину. Я їх роздушую і туди кидаю. І такою рідиною на ніч протираю свої прищі, то наче трошки легше стало. Мені дуже подобаються пляшечки від гелів для душу Oriflame Essence & Co. Вони дуже лаконічні, дуже красиві, тому я вирішила сьогодні їх не викидати, а перелити туди якісь інші засоби з кричащими упаковками. Буду переливати чоловічий гель для душу Нівея. Спеціальні пляшечки під засоби, щоб вони всі були одинакові, щось я не знаю, не купляю. Хоча, мабуть, і варто було б купити кілька одинакових пляшечок у ванну кімнату, щоб не було ніякого візуального шуму. Можна, звичайно, здирати й наклейки, деякі дівчатка це роблять, а я думаю, нігті псуються і час витрачається. А взагалі-то якось ніхто раніше і не замислювався над цим всім візуальним шумом, над цими всіми нюансами мінімалізму. Ну, стоять шампуні, креми на поличках, чи на ванні, чи на раковині, ну і нехай собі стоять. Ну, негармонійно виглядає, створює якесь відчуття безладу. Ну і нехай створює, то створює.
Я зробила таку корзиночку з коробки і використовувала джут. Просто по колу приклеїла його гарячим клеєм. Підкладочку я зробила з білої наволочки, вийшло дуже мило. Складаю сюди свої доглядові засоби, а декоративна косметика у мене зберігається у косметичці. Колись я її купила в Сінсеї, вона вже така поюзана, старенька, і мені вона не подобається. Хочу купити якусь маленьку косметичку, все туди компактненько поскладати гарненько. Також хочу обновити свою декоративну косметику, передивитися, що в мене вже закінчується, можливо, щось замовлю, схожу в Єву, щось куплю, перебрати, повикидати, щось передивитися зі сроками. Потрібно ще передивитися мої кісточки для макіяжу, дуже багато їх у мене, а користуюся я трьома: для тону, для пудри, для контурінгу. А ще користуюся кісточкою для брів. Наношу фарбу кісточкою, коли фарбую їх. Словом, треба все перемити, поскладати, можливо, щось розхламити. Тому обов'язково вийде таке відео, думаю, на моєму каналі. Трошки докуплю косметики, щоб було <laughs> що показувати. Щось підберу для себе, знайду якусь косметичку. Я вирішила поставити пральну машинку передом до себе, бо вона стояла боком і мені було якось незручно до неї підступатися, щоб загружати прання. Під пралкою я повимітала дуже багато скарбів, і наповнювач для котячого туалету, і котячий корм. Все-таки власниця не підмітила цей нюанс і там не прибрала. Підлогу митиму засобом для підлоги, мені подобається його запах, і додаю трохи доместосу для дезінфекції. Щоб нічого не пропустити і ретельно все почистити, я митиму підлогу руками, маленькою ганчірочкою.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.